Слава Ісусу Христу! Зі заголовку до цього відео можна подумати, що ми будемо говорити про зброю для українців в контексті війни. Але річ в тому, що я священик УГКЦ, мене звати отець Микола Білецький, і я хочу розповісти про іменну зброю для християн, тобто святу Вервицю. Справді, Вервиця – це меч духовний, таран проти єресей, зброя проти всякого зла. Добрі християни завжди мають вервицю при собі. Якщо, наприклад, Святе Письмо ми можемо мати одне на сім'ю, то вервиця має бути в кожного особисто, як іменна зброя для християн. Хочу поділитися з вами зразками вервиць, котрі є у мене. Ось це вервиця, легенда або вервиця нашої епохи. Я залюбки молюся на цій вервиці, вона виділяється з-поміж інших дуже виразним хрестиком, розп'яттям нашого Господа Ісуса Христа, а також зручним плетінням дерев'яних, малих і великих зерняток. Вона одна з найзручніших для молитви вдома чи в дорозі, чи вдень, чи вночі. Також до вашої уваги її копія виконана у світлих тонах. Хочу також вам показати ще цікаві зразки вервичок. Можливо, і у вас є така ж або подібна вервиця. Ось погляньте, це є так звана папська вервиця або вервиця святого Івана Павла II. Така назва присвоїлась їй через особливо виконане розп'яття, котре святий папа, отець, любив постійно використовувати на молитвах і церемоніях свого святого служіння. Ця вервиця також була і залишається однією з улюблених для шанувальників молитви на вервиці. Ось вервиця із запахом троянди.
Її часто полюбляють дарувати дітям саме через цей чудовий аромат, який супроводжує молитву на даній вервиці. Вервиця з Вифлеєму. Бачимо, на хрестику є напис «Вифлеєм», що означає місто хліба, місто, де народився Христос. Це третє радісне таїнство, а також багато подібних вервиць з написом «Єрусалим», святе місто в історії спасіння. Особливої уваги заслуговують вервиці, котрі характерні теперішній епосі. Це вервиці з Меджугор'я. Бачимо також на хрестику напис Меджугор'я і також значок, знак перемоги або знак або хрест святого Костянтина, хрижма. Основне цих вервиць з Меджугор'я – це їхня простота, зручність і надійність. Хтось, напевно, подумає, для чого я вам показую ці всі вервиці, ці всі мої думки. Моя мета – це заохочувати вас до молитви на святій вервиці. Хтось молився і перестав. Потрібно відновити цю практику. Хтось молиться, але не часто. Давайте молитися щодня на вервиці. Хтось взагалі не молиться на вервиці. Моя мрія, щоб таких не було. Моя мрія, щоб всі вміли, любили і молилися на вервиці. А також хочу цим відео анонсувати три події, пов'язані з вервицею, і закликати вас з цього скористатися. Перша подія 12 серпня, у цю суботу, День молоді, у Львові біля парку Знесіння і монастиря сестер Йосафаток. Дуже цікава і корисна програма, а вервиця планується о 17 годині. Деталі в описі до цього відео. Друга подія – це 13 серпня, у день об'явлень Діви Марії у Фатімі, відбудеться чергова конференція для спільнот матерів молитви Львівської архієпархії УГКЦ в храмі Всіх святих Українського народу по вулиці Петлюри, 32 у Львові. Зустріч буде в двох форматах. О 15:15 у храмі всі разом зустрічаємося і паралельно онлайн на моєму YouTube-каналі.
Тема «Вервиця і Фатімські об'явлення», деталі в описі до цього відео. Третя подія – це презентація вервички, яку ми спільно з проводом КСЄ уклали для організації Католицького скаутства Європи в Україні. Власне, що вервички, котрі я вам показував, надихнули нас укласти дизайн, якщо так можна сказати, для вервиць скаутів і скауток, котрі мають за обов'язок молитися на вервиці щодня. Ця подія буде онлайн на моєму каналі 13 серпня о 21:00. Афіша за посиланням в описі до цього відео. Дякую за терпіння. Це мої перші спроби у такому форматі. Молімося на вервиці щодня. Це наближає нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!